І посходилися всі Ізраїлеві племена до Давида в Хеврон та й сказали йому: «Оце ми кість твоя та тіло твоє ми. І давніш, коли Саул був царем над нами, ти водив Ізраїля на війну і приводив назад. І Господь тобі сказав: ти будеш пасти народа мого, Ізраїля, і ти будеш володарем над Ізраїлем. І прийшли всі Ізраїлеві старші в Хеврон, а цар Давид склав із ними умову в Хевроні перед Господнім лицем. І помазали вони Давида царем над Ізраїлем. Давид був віку тридцяти літ, коли став царювати, і сорок літ царював він. У Хевроні царював він над Юдою сім літ і шість місяців, а в Єрусалимі царював тридцять і три роки над усім Ізраїлем та Юдою. І пішов цар та люди його до Єрусалиму на Євусіянина, мешканця того краю. А той сказав Давидові, говорячи: ти не війдеш сюди, хіба повиганяєш сліпих та кривих. А це значить, Давид ніколи не війде сюди. Та Давид здобув твердиню Сіон, він став Давидовим містом. І сказав Давид того дня: кожен, хто заб'є Євусіянина, нехай скине до каналу, а з ним і кривих та сліпих, зненавиджених для Давидової душі. Тому говорять, сліпий та кривий не війде додому. І осівся Давид у твердині, і назвав ім'я їй Давидове місто. І будував Давид навколо від Мілло й усередині. І Давид ставав усе більшим, а Господь, Бог Саваот, був із ним. І послав Хірам, цар Тирський, послів до Давида, та кедрового дерева, і теслів, і каменярів для стін, і вони збудували дім для Давида. І пересвідчився Давид, що Господь поставив його міцно царем над Ізраїлем, і що він підніс царство його ради народу свого Ізраїля. А Давид узяв ще наложниць та жінок з Єрусалиму по виході його з Хеврону, і народилися Давидові ще сини та дочки. А оце імена народжених йому в Єрусалимі: Шаммуа, і Шовав, і Натан, і Соломон. І Ївхар, і Елішуа, і Нафех, і Яфія. І Елішама, і Еліада, і Еліфалет. І почули филистимляни, що Давида помазали царем над Ізраїлем, і вийшли всі филистимляни, щоб шукати Давида. І Давид почув про це, і зійшов до твердині. А филистимляни прийшли та розташувалися в долині Рефаїм. А Давид запитався Господа, говорячи, чи виходити мені проти филистимлян? Чи даси їх у мою руку? І Господь відказав до Давида: виходь, бо справді дам филистимлян у руку твою. І прийшов Давид до Баал-Пераціму. І побив їх там Давид та й сказав: Господь розірвав ворогів моїх передо мною, як розривають води. Тому він назвав ім'я тому місцю Баал-Перацім. І вони полишили там своїх божків, а їх забрав Давид та люди його. А филистимляни знову прийшли та розташувалися в долині Рефаїм. І запитався Давид Господа, а він сказав: не виходь, оточи їх зепозаду, і прийди до них від бальзамового ліска.
І станеться, коли ти почуєш шелест кроку на верховіттях бальзамового ліска, тоді поспішися, бо то тоді вийшов Господь перед тобою, щоб побити филистимський табір. І Давид зробив так, як наказав йому Господь, і він побив филистимлян від Геви аж туди, куди йти до Гезера.